Сьогодні у Могилів-Подільській громаді підняли олімпійський прапор – символ єдності та сили духу, аби підтримати українських спортсменів, які вирушили до Бакуріяні для участі у зимовому юнацькому олімпійському фестивалі.
Україно, нас благослови, дай нам крила, щоб важкі нас вели до перемоги. Україно, нас благослови.
Церемонію підняття олімпійського прапора організували та провели за підтримки Могилів-Подільської міської ради. До події долучилися заступник міського голови Михайло Слободянюк, начальник управління освіти Микола Чорний, начальник відділу з питань фізичної культури та спорту Дмитро Савков, виконувач обов'язків директора Могилів-Подільської Д Ю С Ш Руслан Пасічник, діти, молоді спортсмени та професіонали, які займаються різними видами спорту. Підняти прапор було вирішено саме тут, в місті, де щодня тренуються майбутні чемпіони.
Ми сьогодні разом з вами зібрались для того, щоб підтримати нашу збірну. І дуже приємно, що вперше наша збірна буде представлена командою хокею шайбою. Такого в історії країни ще ніколи не було. Ми надіємося, що спочатку це будуть, це буде юнацька збірна, а далі наша збірна національна буде приймати в Олімпійських іграх. Вперед до перемоги! Слава Україні!
За словами спортсменів, такі заходи надихають на нові звершення і дарують впевненість у власних силах.
Нещодавно у нас розпочався новий рік, який, я впевнена, що принесе багато перемог. Я маю надію, що він принесе не тільки перемоги на спортивній арені, а й мир в нашій країні. Я дуже рада, що в нашій громаді є стільки мотивованих дітей, які живуть спортом, які постійно ходять на тренування, як би це не було важко. Тому хочу побажати вам наснаги на цей рік та не здавайтеся на своєму життєвому шляху.
Підтримка молодих спортсменів – це крок до прославлення спорту та майбутніх звершень. Під час заходу юні спортсмени нашої громади отримали пам'ятні сувеніри з олімпійською символікою від обласного осередку НОК та спортивний інвентар від міської ради. Захід ще раз підкреслив, що спорт об'єднує, мотивує та надихає.